У мене другий влог з Варшави. Дуже гарний костюм. Такі ніби брудні. Я поміряю. У них дуже круті футболки, лонгсліви. О, яка тканина. В цих сукнях дівчатка в Україні виходять заміж. Тут є ось такий вельветовий піджак. У мене другий влог з Варшави. <laughs> Починається із включення із наших апартаментів. І на мені спідниця з Stradivarius, її купила моя подруга, і її вже немає у Золотих Терасах, тобто я не зможу поміряти цю модель. Вона є лише у Аркаді. Я не знаю, зможу я туди поїхати чи ні. Моя <laughs> подруга спеціально їхала за нею, тому просто покажу вам її на собі. У нас однаковий розмір, 36-й. Вона досить довга, ви бачите. Мені подобається ця модель. Гарний колір. Так, бірка з QR-кодом. Я не знаю, можна її купити ще на сайті чи ні.
Можна.
Можна?
Так, вона є на польському сайті, є.
Ага, вона є на польському сайті, тому можна її замовити.
В усіх розмірах.
Не знаю, чи через байерів, чи самі замовляєте. Але спідниця крута, це як аналог спідниць із Mango, із Зари, у Зарі і у H&M їх просто немає у Золотих Терасах, і вже немає у Stradivarius у Золотих Терасах, тому я не можу їх поміряти. У H&M була лише одна, але така вона по дизайну, по якості мені не дуже прям сподобалася із минулого влогу. Тому буду ще шукати, вам показувати, тому що це <laughs> така трендова річ. Її просто розгрібають, я так зрозуміла. Ця спідничка прикольна, мені подобається. Все, і ми пішли зараз у COS. <laughs> Буду починати цей влог із магазину COS, і що там ще буде поруч. Там начебто теж Зара поруч, і подивимося, що там є. Ми дійшли до будівлі COS, де знаходиться це Мусія 3, <laughs> це адреса. Я так зрозуміла, тут декілька брендів, але тут є великий COS. Ось він на першому поверсі, йдемо туди. У них дуже круті футболки, лонгсліви. О, яка тканина. Дуже крута тканина. Знаєте, купити такий і просто носити. Так, тут гривні є. Ти знаєш, що у H&M гривні малюють на бірці?
Бачиш, не все потеряно.
Ну, у Зарі я не бачила, а у H&M є.
<laughs> Не все втрачено. Ага. Писати ці футболочки.
Ну, у смугу це футболки. Ну, надзвичайні. <laughs> Слухайте, реально торкаюсь, це просто якийсь оргазм на відчуття, для руки моєї. Дуже крута тканина, мені подобається. Сорочка крута, тренч, а ну тренч. Тренч мені по дизайну не дуже подобається. І він, ну так, він без підкладки йде.
50 євро.
Сорочка? Курточка така. Це котон, до речі. Я думала, що це якась екошкіра. Ні, це котон. Прикольно. Цей тренч мені подобається вже більше по дизайну. Дуже стильний. Ну, він теж без підкладки йде. Гарний базовий колір такий. Пуховики. Ну, пуховики такі більш стандартні вже. І светри. Який тобі цей сподобався? Ну, він такий. О, ці розрізи, які гарненькі. 240 це зараз зі знижкою він, я так зрозуміла. Так, тут у нас знижки. Ого, светр. Ви бачите цю щільність. Дуже товстий. Так, він зі знижкою 350 злотів зараз. Є така жилетка, ну і светрів таких ніби все, тільки такий, який мені сподобався. Білизна і так далі. Так, ну мені більш за все сподобався саме трикотаж. Це лонгсліви, це футболки. Гарненький піджак такий, це льон, я так зрозуміла. 175 євро. Гарненький, такий ніби вкорочений, до нього спідниця. Яка надзвичайна якість цих речей. Мені дуже подобається ця футболка, вкорочена, вона прям так дуже сильно активно тримає форму. І надзвичайна спідниця. Спідниця міді з такими складками. Тут такий ніби необроблений край. Дуже стильно. І гарний колір бежевий. Ну, в них, в принципі, все гарно, що стосується котону. Що стосується бавовни, тому трикотаж, такі котонові спідниці, брючки, льон, до речі, це все надзвичайної якості. Прям дуже стильно, подивіться. Ну, можна <laughs> сюди інше взуття, зверху щось надягти, можна так і залишити, додати аксесуари і все. Дуже прикольно буде. Дуже гарний костюм, бермуди і ось такий жакет-піджак. Я б сказала, що він не настільки прям вже і вкорочений. Дивіться, тим паче це на мій зріст. Мені дуже подобається. Подобається по кольору, по посадці, всі ці детальки. Поєднала з такою просто білою майкою. На мені ці бермуди, вони на розмір менше, ніж мені потрібно, тому мені прям тисне у талії, але якщо на розмір більше, взагалі буде круто. Ось так, не буду вже застібати жакет. Ці елементи мені подобаються.
Дуже крутий костюмчик на літо, з кедами, з кросівками. Дуже стильно буде. Такий гарний колір. Тканина дуже приємна на дотик, прям дуже. Лук у надзвичайно приємних кольорах. Молочний лонгслів, я показувала білий із зали, ось це молочний. І такі світло-сіро-молочні брюки, дуже довгі, дуже широкі, зручні. Мені подобається, як все це поєднується. Взагалі дуже гарна кольорова гама нової колекції і надзвичайна якість усього, чого я міряю. Дуже круто. Єдине, що лонгслів я б обрала, мабуть, на розмір менше все ж таки. Але так, все прям чудово сідає на мене. Прям такі тканини, що хочеться <laughs> торкатися і торкатися. Мені подобається. Як вам? Тут, до речі, він не прям такий дуже великий, все ж таки, тут <laughs> багато інших магазинів, а COS не прям такий, це не весь поверх під COS. Тому, в принципі, ось все це, що я намірила, це я обрала і те, що показувала із зали. Показую бірки, ось ці брюки останні, 99 євро. Цей лонгслів шикарний, він 35 євро. Бермуди 89 євро, ця майка футболка 17 євро, цей жакет піджак 175 євро, спідниця так, 115 євро. Всі розміри ви бачите ось тут на бірці, просто ставите на стоп і можете подивитись. Ця перша <laughs> вкорочена футболка, так, давай, вона 39 євро, розмір S. Ми тепер дійшли до Half Price. <laughs> Я не знаю, це як торгівельний центр рахується чи ні. Тут є H&M, Zara, Uniqlo, до речі. І зараз тут пройдемось. Так, <laughs> прямо на моєму обличчі. Я у H&M. Гарні брюки, таких я не бачила, у такому відтінку оливковому не бачила. Вони 900 гривень, гарний відтінок такий. Супер сукня, 900 гривень. Тут написано, що це льон. І ось так вона виглядає. Це ніби той сарафан, який я міряла минулого разу. Дуже яскравий, дуже приємний на дотик, міді довжина. Мені подобається ця сукня. Ви бачите, як виглядає на манекені. І вона 800 гривень. Дуже стильна модель джинс. Такі ніби брудні. Я поміряю. Так, тут щось є унизу. Я так думаю, що це теж H&M. Зараз подивимось. Так, це теж H&M, я вже бачу схожі моделі. Це просто ніби такий теж молодіжний відділ. Гарні такі рожеві джинси. Рожевий, малиновий, такий яскравий, зараз у тренді. Ці футболки. Що тут ще? Ну, просто мам джинс не хочеться показувати. Купа футболок. Ну, таке. Давайте я повернусь на той поверх, поміряю ті джинси, ну і щось ще знайдемо.
Тут є ось такий вельветовий піджак, такий дуже яскравий, 2,5. А ну, брючок до нього немає, брючок немає, тільки такий він. Показую ці джинси, <laughs> ніби брудні, але там був 36 розмір, я хотіла побільше взяти, десь навіть 40-й, але не було, 36-й мені замалий, він мені тисне. Ну, я надягла, але він підтискає. Тому мені, ну, якщо прям по розміру брати, то треба 38-й, а так, щоб вони виглядали поширше, такі, ну, і <laughs> всюди ширше, то треба, ну, на 2 розміри, а то й на 3 більше. Але модель дуже стильна, довга штанина і ось така льняна сорочка у бежевому кольорі. Якось тут таке світло, що колір цей з'їдається, вона якась наче біла. Це саме світло-бежеве, льняна, гарненька, але прям м'ята-м'ята. Нові джинси, світло-бежеві, вони прям ідентичні до цієї сорочки, з такою бахромою по бокам, довгенькі. Прикольні, мені подобається і по текстурі, і по дизайну. Тут вже мій розмір. Дуже гарний колір, прям дуже. Ну і з цією сорочкою. Якось проблеми із верхом. <laughs> Тут нема прям, ну, як сказати, такого вибору. Знаєте, щось хочеться взяти до джинс, ось цих, а ну, просто сорочки. Шукала якийсь цікавий топ, а тут, ну, немає. Взяла вже цю сорочку. Я хотіла показати вам ось цю сукню, вона мені сподобалась. Тут можна розстібнути, вона така міді, гарна тканинка. Можна це на плечі надягти, цю резинку, можна спустити з плеч, але я просто не влізла. Ось тут йде ніби резинка під груддю, і вона тут не прям дуже добре тягнеться. Я тут просто не пролізла. Я не стала вже рвати сукню. Вона от була у мене в 36 розмірі, це мій розмір, 900 гривень, але я, ну, просто не влізла. Показую іншу міді, вона теж така напівпрозора. Дивіться, ой, мікрофон зачепнула. Вона з підкладкою, дуже гарна тканина. Мені прям все в ній подобається. Можна її гарно стилізувати. Я знаю, що багато хто з дівчат полюбляє такі сукні. Вона гарно зроблена, прям дуже гарно. Ще ось це дзеркало покажу. В таких сукнях дівчатка в Україні виходять заміж. Подивіться на ці прекрасні рукава, дуже широкі, з такою, ну це не вишивка, <laughs> як це називається. Я взяла на розмір менше, бо вона трохи з мене спадає з плеч. Дуже широка, дуже гарна. Це льон, я наскільки зрозуміла.
Надзвичайна сукня. І доброї якості, доброго дизайну, прям дуже крута. У H&M іноді буває, знаєте, ну такий асортимент не прям дуже-дуже, а потім як щось знайдеш, і така сукня у іншого бренду коштувала б, я не знаю, скільки тисяч, десятків тисяч гривень. А тут, ну зараз подивимось, але мені прям дуже подобається тканина, дизайн, колір і рукава. Ну подивіться на цю красу, прям дуже гарно. Це бежева напівпрозора сукня 1700. Ось ця із шикарними рукавами 2700. Ну, не знаю, я вважаю, що це, тим паче, я так зрозуміла, це льон. Я не буду вже склад дивитись. Дівчата, дивіться, будь ласка, по артикулам на сайті, в принципі, вся інформація є. 900 гривень та сукня, яку я не змогла надягти. Так, ці джинси показували із зали. Ось ще раз їх бірка, 1300 гривень вони. Але мені більший розмір потрібен. 800 гривень ось ця сорочка льняна. Так, я не знайшла бірки на ці джинси. Ніде нема. Тому, ну, не знаю. Я так думаю, можна їх впізнати на сайті по цій бахромі. Ну, нема артикула. Тут є велике mango, я потім теж сюди зайду, бо я хочу подивитись ті високі казаки, по якій вони вартості будуть. Можливо, я їх <laughs> придбаю, а можливо і ні. Але зараз ми йдемо у Uniqlo, у нас півгодини до закриття магазину. В Україні, ну, раніше, до повномасштабної війни, зачинялись магазини усі о 10-й, а у них зачиняються о 9-й, я наскільки зрозуміла. Ну, не знаю, чого так. <laughs> Так, це спортивна лінійка. Вважаються у Uniqlo гарні футболки, ми їх шукаємо. О, до речі, гарна сукня. Це льон, наскільки я зрозуміла, вона йде з паском. Ось такий колір дуже гарний. Так, вони коштують ці сукні по 50 євро. Є такі молочні, чорні і ось такий колір. Гарненькі. Якісь куртки, які мені не подобаються. Ось це щось в'язане, незрозуміле. Ось ці футболки.
Ну,
Ну, вони на дотик, ну, непогані, але, ну, все на цьому. По 15 євро. Мені більше подобається ось така сукня. Ну, ось така сукня, ніби шовкова, міді, базова. На дотик вони приємні, вони по 40 євро, але дуже приємні на, ну, саме до руки, до шкіри.
і воно саме підраховує.
Отут внизу каса самообслуговування, можна розрахуватись. Так, ось це був перший поверх. Ну, таке щось, ну, не дуже прям асортимент мені сподобався, навіть нічого міряти. І ми прямуємо на другий поверх. Подивимося, що там. Такі сукні кольорові.
Może.
Ніби <laughs> бабуся style, дуже приємні на дотик. Прям дуже легенькі такі, 40 євро така коштує. Мені подобаються такі сукні поєднувати з казаками. Сукні приємні на дотик, але ну прям щось надзвичайне, скажімо так. Ось ця непогана, така котонова, теж із паском. Ну, такий, ну, базовий класичний дизайн. Ну, на дотик непогано, але ну все. Ось ці піджаки, жакети мені подобаються. Він 80 гривень. Тканина, ну, досить щільна, не прям тримає форму, але добра. І ось такі брючки можна підібрати. Футболки базові, бермуди, але це для дівчат, я так зрозуміла. Ну, для маленьких. Такі спальні комплекти. На дотик дуже приємна тканина. Коштує 35 євро, ось така кофтинка. Шорт я не бачу. Шорт чи брючок до них. Ось вам цей костюмчик на манекені, як виглядає. Коротше, моя подруга міряє бра, їй сподобалось. А я прямую у Mango. Я не хочу тут нічого поки міряти, тому що, ну, нічого такого не бачу. Тільки там один костюм і все на цьому. Коротше, у Uniqlo просто такий базовий одяг. Так, поки моя подруга міряє у Uniqlo, я піду у Mango. У Зару я вже не встигну. Зару я покажу саме ось тут. Я покажу якось іншого разу. А так як Mango вже <laughs> багато на каналі, в принципі, прям дуже багато інших моделей я не буду тут показувати, тільки щось таке, ну, що відрізняється від нашого асортименту. Яке гарне поєднання <laughs> ось таких кольорів. Тут є інші казаки, ось такі. Ця частина м'яка, а ця тримає форму. Вартість показую. Гарна сумочка така. Дивіться, щось мені нагадує. <laughs> А ось нарешті пальто зі знижкою. До речі, пальто вже нема у магазинах зовсім. У них вже весінній асортимент, і ось у Mango є пальто. Але це не та модель, яку я хотіла. Хоча воно досить довге. Якщо взяти на розмір більше, то може бути довгеньке, але тут вузький рукав. Мої оверсайз худі сюди не пройдуть. Так, я піду у примірочну, поки встигаю. Атласний костюм, дуже гарний, дуже приємний на дотик, надзвичайно гарний колір, такий бежевий, і дуже довгі штанці в мене тут. Але вони з мене спадають, до речі. Відчуваю себе трохи сутенером, <laughs> знаєте, щось таке. Тут в мене така майка під низом і ось цей гарненький костюмчик.
Дуже приємний на дотик, реально. На якийсь захід буде виглядати стильно і незвично. Так, брюки М. Ставте на стоп, переходьте за посиланням. Так, і ця майка, еска в мене була, але вона якась завелика. Дуже гарна спідничка, мені подобається цей колір хакі, міді. І із цими казаками, і такою кофтинкою. Кофтинка, ну, вона блищить, я б не хотіла, щоб вона блищала, але ну, маємо, що маємо. Вона підходить до цієї спіднички якраз по своїй фактурі. І гарно так все поєднується між собою. Я, до речі, замовила собі теж, ну, ніби шовкову спідницю, але у дівчині в Інстаграм, яка в Україні сама шиє ці спідниці за параметрами, і коли я вже приїду, вона буде в мене вже чекати. Якщо мені все сподобається, я з вами поділюсь обов'язково. Спідниця. Так, і ця кофтинка. Показую останню сукню і вже йду, бо мене вже виганяють з магазину. Вона дуже гарно пасує з цими казаками. Легенька, те, що треба. І цікавий дизайн на весну. Прям чудова сукня із тренчем гарно. Так, який тренч, така вже погода, плюс 15. Гарно. Так, ось ця сукня і все. Я остання пані у магазині, мені треба бігти. І бувайте до наступного влогу.